Друзі, всім вітання. Придбав ось такий зволожувач Xiaomi SmartMi Humidifier. Ось він. Дуже класна штука, особливо взимку, коли приходить опалювальний сезон. Та й влітку часто буває, що низька вологість, тому річ потрібна, особливо для сімей, в яких є маленькі діти. Можливо, якщо ви маєте музичні інструменти вдома високого класу, гітари, роялі, акустичні фортепіано, це прям must have для підтримання однакового рівня вологості протягом року і щоб не пересушувати повітря. Ну і для здоров'я дуже важливо, тому що в сухому повітрі багато пилу, тим більше тут є така, скажімо так, такий приємний побічний ефект. Він коли забирає повітря, щоб потім його зволожити, він забирає повітря, ясна річ, з пилом і з всякими частинками повітря, тому якби така побічна функція очищення повітря існує так само. Ну, це не повноцінний очищувач повітря, але це вже так само дуже круто. Ось я вже розпакував, така коробка, звичайно. Все дуже добротно упаковано, пакетик, пінопласт. Перекладене це між двома половинами було, між нижньою дисками і верхньою, де цифрова частина. Ну, тут інструкція, папірчики якісь. Принцип роботи. Заливаєте сюди воду. Зніму, напевно, цю верхню частину. Заливаєте воду. Тут такі диски з перфорацією, такі шероховаті. Цікаві, вже з цього боку краще. І завдяки ним повітря зволожене видувається звідси ж. І, власне, їх треба буде. Ну, все обслуговування тут це хіба помити цю систему внутрішню диски. Ну, я, наскільки я знаю, це дуже просто робиться, воно звідси просто виймається ось так. Ви собі помили, просушили легенько і користуєтеся далі. Це плюс, напевно, такого типу зволожувачів традиційного типу. Що, в принципі, по суті, ніякого обслуговування не потрібно, просто час від часу мити, тому що, знову ж таки, як я і казав, буває осідають частинки бруду з повітря. Ну і бажано все-таки заливати дистильовану воду, але це вже на ваш розсуд. Якщо дистильовану, можна буде рідше мити, рідше обслуговувати, в принципі, в нього рідше заглядати.
Тут така вилочка, шнурок, вилочка європейська, все як має бути. А по цифровій частині зараз глянемо, що тут у нас є. Тут кнопки. Одна кнопка, кнопка друга. Скільки я знаю, тут можна підключити додаток і управляти собі з додатка. Тут індикатор, я так розумію, кількості води. Пищить, напевно, коли потрібно залити. Тут такий крапочка, індикатор мережі зв'язку з додатком. І тут режими, напевно. Режими, ну і є авто так само. Штука класна. З класного пластику такого, soft-touch, можна сказати. Не глянцевий, що важливо, ніякі відбитки пальців не залишаються. Зараз не видно, але дуже, дуже круто, дуже якісно зроблено. Якби коштує кожної своєї копійки, тому що є дешевші моделі, але вони і пропонують таку ж якість, яка і ціна на них стоїть. Тому вважаю це оптимальним вибором. Всім рекомендую. Особливо зараз перед опалювальним сезоном потрібно запастись такими штуками. В компанії Ело зараз гарна ціна. Знижка є. Та 6 тисяч коштував, зараз 4300. Дуже хороший момент, щоб придбати і радуватися, і не хворіти, що головне. Так, всім дякую. Бережіть себе.